На цьому місці нас зібрав Ісус Христос. Скажемо слава Богу. В храмі Господньому, в Домі Божому присутній Дух Святий. І Він сьогодні є серед нас. Він сьогодні є в наших серцях, Він є сьогодні посеред, ряд, посеред цих рядів знаходиться сила Його і любов Його. Кожен із нас прийшов на це місце. І в нього є вибір відкрити для нього сьогодні серце, щоб Дух Святий любов'ю своєю, потіхою своєю торкнувся твого і мого серця, або ж ні. Або ж закрити своє серце, закрити свій розум, думки свої відправити десь в інше місце і не бути на цьому місці. Сьогодні в нас є вибір. Дуже добре, що ми прийшли на це місце. Дуже добре, що кожен із нас прийшов в храм Господній в цей вечір. Ми могли б провести цей вечір зовсім в іншому місті, зовсім з іншими людьми, в інших обставинах, в іншому положенні, можливо, але, брати і сестри, ми зробили правильне рішення, правильний вибір, що прийшли в дом Господній, в дом Божий. Цей світ, можливо, думає, що церква – це, знаєте, для стареньких людей. Церква – це там, де збираються старі люди, але ні, брати і сестри, ми можемо подивитися, що це не так. Молодь сьогодні прославляє Господа. Молоді люди сьогодні, молоді серця мають бажання служити Господу, прославляти Його. Молоді люди сьогодні жертвують своїм часом, своїми здібностями, своєю енергією для того, щоб прославляти Бога, для того, щоб віддавати всю подяку і шану Йому. Я коротко зачитаю одне місце, і сьогодні ми передамо наше служіння, наш час нашим гостям. Вони сьогодні будуть більш проводити, трудитись для нас, служити для нашого Господа. Я думаю, нам буде цікаво послухати їх, вони розпо-, розкажуть про себе. І я хотів зачитати книгу Матвія, дев'ятнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. «И вот некто, подойдя, сказал ему: Учитель благий, что сделать мне доброго, чтобы иметь жизнь вечную?» Можна також і на українському перекладі показати для нас. Був такий випадок, який записаний на сторінках Божого Слова, що підійшов до Ісуса один юнак. Підійшов до нього, і саме цікаво, що він сказав Ісусу. Він сказав: «Вчителю, Вчителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне, щоб мати вічне життя? Я сьогодні своєю промовою, своїми думками хочу нас закликати лише до одного. Щоб ми в своєму житті, в нашому служінні, будучи тут на цьому місці, в Домі Божому, щоб ми в своєму серці, щоб ми в своїх думках, в своєму житті, брати і сестри, сказали Господу: Боже, що я можу зробити для Тебе? Що я можу зробити в своєму житті, аби для того, щоб мати вічне життя? Чим я можу сьогодні послужити? Сьогодні, як я вже казав, молодь співає, молодь трудиться для нас. Всі ми сьогодні зібрані тут в ім'я Боже, і нехай кожен із нас в своїх молодих роках скаже: Господи, що я можу зробити для того, щоб мати вічне життя? Господи, що я можу зробити, щоб догодити Тобі? Боже мій, що я можу зробити, щоб прославити Тебе? Чи то в служінні, чи то в церкві, чи то вдома, чи поза церквою, що я можу зробити для царства Твого? Я хочу, щоб кожен із нас, він так сказав, як цей юнак Ісусу Христу: Господи, що я можу зробити для Тебе? Це є дуже важливо і дуже корисно задати собі таке запитання. Ми можемо дуже великий відрізок часу віддавати, відрізок часу свого життя віддавати для того, щоб щось зробити в своєму житті, в земному, в матеріальному, щось зробити для своєї сім'ї, зробити для свого успіху, для свого земного життя. Ми навчаємось, ми працюємо, ми щось ставимо якісь цілі, йдемо до них, досягаємо їх, робимо щасливими, нам здається, що ми робимо все правильно. Але ми робимо це для нашого короткочасного життя на цій землі. Але що ми можемо зробити для вічного, для вічності, для вічного життя? Нехай кожен із нас, брати і сестри, зараз в цій молитві скаже Господу: Боже мій, я хочу щось зробити. Я не хочу просто прожити життя і нічого не зробити для Тебе, але підійшовши в молитві щиро від серця сказати: Господи, скажи мені, Господи, допоможи мені, може я ще сьогодні нічого не зробив для Тебе, проживши двадцять, тридцять, сорок років на цій землі, але я ще так мало або зовсім нічого не зробив для Тебе. Сьогодні ще є час. Ми не знаємо, коли прийде той час, коли ми не будемо жити на цій землі. Ми не знаємо, коли обірветься наш шлях. Але сьогодні ми ще живі, ми ще здорові, ми маємо бажання, ми маємо силу, дав нам Господь. І нехай нам Бог також дасть і мудрості, щоб зробити для Господа те, що Він бажає від нас. Зробити для Господа те, що Він чекає від нас. Нехай наше серце сьогодні пороздумує над цим, що, Господи, я хочу бути тим, хто працює в Царстві Небесному. Я хочу тим, хочу бути тим, хто робить щось для Тебе, для Твого Царства, для Твоєї слави. Я хочу сьогодні трудитись для Тебе, я хочу сьогодні служити Тобі, прославляти Тебе. Я не хочу сидіти в церкві і нічого не робити для Господа. Я хочу сьогодні мати цей труд, хочу бути відповідальним за нього перед тобою, хочу завжди розуміти те, що я ходжу перед очами Господа. Цей юнак, він підійшов до Ісуса, і чомусь в його серці було це бажання задати це запитання Спасителю Ісусу Христу: Господи Ісусе, Учителю, що я можу зробити для Тебе? Нехай кожен із нас, він задасть сьогодні це запитання. Якщо Господь протягом цього служіння, Він відкриє нам те служіння, де ми можемо проявити себе, де ми можемо використати себе, свої здібності, свої таланти, свої можливості, ресурси. Якщо Господь відкриє, якщо Господь скаже нам в нашому серці, через Слово, через пісні, через вірші, які сьогодні будуть для нас, нехай нам Господь відкриває, де Він бачить нас у Його царстві. Давайте ми зараз, вставши на наші ноги, ми попросимо нашого Господа, щоб Він відкрив нам. Давайте ми піднімемось.